Робиться для вас відео, як зв'язати, наприклад, на основну, буде це у нас основна, поводкову жилку або прив'язати той же самий флюр на основну жилку або нитку. Як це робиться? Все дуже просто. Ми в різні сторони проводимо кінці шнура або жилки, цю сюди, а цю сюди. І просто беремо і починаємо в'язати от таким чином. Беремо, наприклад, цей, трошки зберемо запасом і робимо на пальці петлю, і потім її пальцем фіксуємо. Зафіксували і все. І тепер треба зробити десь 5 обертів. Обертів так, щоб шнур цей захопив два, і основну, і поводкову. Так, 1, 2, 3. Ну, для прикладу я вам покажу 4. А можна в'язати, взагалі в'яжеться від товщини жилки або нитки. Якщо вона товстіша, то в'яжеться менше обертів. Якщо тонкіше, то можна зв'язати трохи більше. Так, не можу попасти четвертий раз. Оп. Все, так, ми провели, обкрутили і просто затягуємо. Все, затягнули. І так само робимо з іншої сторони. Переворачуємо, щоб нам було зручно. Фіксуємо. Беремо так само на палець, зафіксували на двох нитках, щоб було зручно тримати так. І так само робимо оберти. Тільки головне, щоб хватало дві. І основну, і ту, яку ви прив'язуєте як поводкову. Тобто раз, два, три і чотири. Ну, краще брати трошки більше з запасом, щоб це не страдати так, як я. Ага. Все. 4 оберти, виходить так само. І так само затягуємо. Все. Можна сказати, що це вже готово. Дуже швидкий і для мене. Я використовую його як і на спінінг, коли я в'яжу флюр, так і на ловлю на якісь тонкі жилки, коли в'яжу на карася поводок або на якогось ляща. І тепер просто треба стягнути. Все, він стягнувся. Відрізаємо те, що нам не потрібно. Я думаю, що таких відео дуже багато в інтернеті, але якщо комусь буде зручніше навчитися з цього відео, то буде для мене дуже приємно.
Так, підрізали. І все, у нас вийшов такий дуже міцний. У мене він, от саме мене, він жодного разу не підводив. Тобто, у мене навіть було таке, що рвався флюр тут, рвався флюр на карабіні, але цей завжди, <laughs> ну не завжди добре, а в більшості відсотків залишався цей вузлик, бо тут такого як тертя немає, тобто воно як стопор в стопор входить, і прям такої нагрузки він не сильно на нього нагрузка впливає, так як на інші. Все, дякую за перегляди.